Коли батько з'явився десять, ну, якби спустя там десять років, а, я знаю, я бачила, що мій син не розуміє взагалі, хто це, що з ним робити, про що з
Хто це?
А як це було?
ним спілкуватись.
Розкажи.
На початку війни е, з'явився батько, написав про те, що, мов, е, я все зрозумів, ну так, давайте такими просто простими mm-hmm. словами. Ну, якби я подумала про те, що хто я така, щоб не познайомити дитину з батьком, і я не буду там, це мої складнощі, мої там якісь там образи і так далі. Але моя дитина, ну, напевно, повинна. Я запитала у своєї дитини, хочеш чи не хочеш, бо батько, коротше, з'явився на горизонті. А, от, і він сказав, да, так, я хочу познайомитись. Вони познайомились, але через деякий час я зрозуміла, що в цього батька а, якби ціль, мета є не побудувати стосунки зі своїм сином, а побудувати та закрити якісь а, питання зі мною.